Добрий день, дорогі учні та учениці! Вітаю вас на уроці геометрії для 8 класу. Сьогодні ми вивчимо теорему Фалеса та її застосування. Фалес Мілетський – державний діяч, визначний математик, один із семи мудреців світу. На думку істориків, саме Фалес почав застосовувати основні геометричні інструменти – циркуль та лінійку, винайшов глобус, ввів в математику ідею доведення. Сформулюймо теорему Фалеса. Паралельні прямі, які перетинають сторони кута і відтинають на одній із них рівні відрізки, відтинають рівні відрізки і на іншій стороні кута. В умові теореми замість сторін кута можна розглянути дві довільні прямі. Тоді теорему сформулюємо так. Паралельні прямі, які перетинають дві дані прямі і відтинають на одній із них рівні відрізки, відтинають рівні відрізки і на іншій стороні. Дві різні прямі на площині можуть або бути паралельними, або перетинатися. Розгляньмо два випадки. Перший випадок. Нехай прямі А і Б паралельні. Перетнімо їх паралельними прямими К, Л, М так, щоб вони відтинали рівні відрізки на прямій А. Внаслідок перетину на прямій А отримали точки А1, А2, А3 та рівні відрізки А1, А2 та А2, А3. Назвімо точки перетину прямих К, Л, М з прямою Б як Б1, Б2, Б3. Доведімо, що відрізки Б1, Б2 та Б2, Б3 рівні. Оскільки прямі А та Б паралельні за умовою та прямі К, Л, М паралельні, то чотирикутники А1, А2, Б2, Б1 та А2, А3, Б3, Б2 паралелограми за означенням. У паралелограма протилежні сторони рівні, тому А1, А2 дорівнює Б1, Б2. Також рівні відрізки А2, А3 і Б2, Б3. За умовою А1, А2 та А2, А3 рівні, тому й відрізок Б1, Б2 рівний відрізку Б2, Б3. Випадок 2. Прямі А і Б не паралельні. Прямі А та Б перетинаються у точці О. А1, А2, А3 точки перетину прямих К, Л, М з прямою А, а Б1, Б2, Б3 відповідні точки перетину з прямою Б. Доведімо, що коли А1, А2 дорівнює А2, А3, то Б1, Б2 дорівнює Б2, Б3.
Проведімо через B2 пряму CD паралельно А1, А2. Чотирикутник А2, А1, С, Б2 і А3, А2, Б2, Д паралелограми за означенням. Тоді А1, А2 дорівнює С, Б2, А2, А3 дорівнює Б2, Д. Оскільки А1, А2 дорівнює А2, А3, то СБ2 дорівнює Б2Д. Трикутник B1, B2, C дорівнює трикутнику B3, B2, D за другою ознакою рівності трикутників, оскільки CB2 дорівнює B2D, як доведено, то кут B1, B2, C і кут B3, B2D рівні як вертикальні. Кут B1, C, B2 дорівнює куту B3, D, B2 як внутрішні різносторонні за паралельних прямих К і М та січні СД. Тоді B1, B2 дорівнює B2, B3. Теорему доведено. Теорема Фалеса дозволяє поділити відрізок на n рівних частин. Для прикладу, поділімо відрізок АБ на три рівних частини. Для цього проводимо з точки А довільний промінь, недоповняльний до променя АБ, і відкладаємо на ньому рівні відрізки АС1, С1, С2, С2, С3. Проводимо пряму С3Б і паралельні їй прямі через точки С1 і С2. За теоремою Фалеса ці прямі ділять відрізок АБ на три рівні частини. Аналогічно можна поділити довільний відрізок на будь-яку кількість рівних частин. Назва теореми Фалеса вказує не лише на приналежність її автору, а й також пов'язана з давньою легендою. Перебуваючи у Єгипті, Фалес уразив тамтешніх жерців та навіть самого фараона тим, що виміряв висоту найвищої зі знаменитих пірамід. Про безпосереднє вимірювання у ті часи годі й було думати, оскільки висота піраміди сягала майже 150 метрів. Тож Фалес скористався тінню. Він обрав день і час, коли довжина його тіні дорівнювала його ж зросту. У цей момент висота піраміди повинна дорівнювати довжині відкинутої від неї тіні. Зрозуміло, що довжину тіні потрібно було відраховувати від середньої точки квадратної основи піраміди. Це можна було виміряти безпосередньо. На екрані ви бачите приклади застосування теореми Фалеса у повсякденному житті. Зокрема, її відображає розміщення струн піаніно чи бандури, перил для сходів чи дитячих драбин, а також дорожньої розмітки.
Практичне значення має узагальнена теорема Фалеса, яка стосується вже не рівних, а пропорційних відрізків, утворених унаслідок перетину прямих паралельними прямими, тобто таких відрізків, довжини яких перебувають у певному відношенні. Пригадаймо, які відрізки є пропорційними? Якщо задано відрізки АБ і СД довжинами 3 та 5 см та відрізки МН і ПК довжинами 6 та 10 см, то відношення довжин відрізків АБ і СД становить 3 до 5, другої пари МН і ПК 6 до 10, тобто відношення відрізків АБ і СД та відрізків МН і ПК рівні. В такому випадку кажуть, що відрізки АБ і СД пропорційні до відрізків МН і ПК. Паралельні прямі, які перетинають сторони кута, відтинають на його сторонах пропорційні відрізки. АБ відноситься до БЦ як АК до КМ, або А відноситься до Б як С до Д, якщо ми використовуємо малі букви. З доведенням даної теореми ми ознайомимося на наступних уроках. Перейдімо до задач. Задача 1. Доведіть, що бісектриса трикутника ділить його сторону на відрізки, пропорційні прилеглим до них сторонам. Доведення. Нехай у трикутнику АБЦ БД бісектриса. Через вершину С проводимо СЕ паралельну БД. СЕ перетинає продовження сторони АБ у точці Е. Позначмо кут АБД як кут 4, кут СБД як кут 1, кут БЦЕ рівний куту 2, кут БЕЦ як кут 3. Тоді кут 1 дорівнює куту 2 як різносторонні при БД паралельні СЕ та січні БЦ. Кут 3 рівний куту 4 як відповідні при БД паралельні СЕ та січні АЕ. Оскільки БД бісектриса трикутника АБЦ, то кут 4 дорівнює куту 1. Звідси кут 2 рівний куту 3. Трикутник СБЕ рівнобедрений. БЦ дорівнює БЕ. За теоремою про пропорційні відрізки АД так відноситься до АБ, як ДЦ до БЕ. Оскільки БЕ дорівнює БЦ, то АД так відноситься до АБ, як ДЦ до БЦ. Це відношення має назву властивість бісектриси трикутника. У багатьох задачах властивість бісектриси стане у пригоді під час розв'язання. Властивість бісектриси – одне із застосувань теореми Фалеса. Також за допомогою теореми Фалеса доводять теорему про пропорційність відрізків, утворених під час перетину медіан трикутника, зокрема, про поділ кожної з медіан точкою перетину у відношенні 2 до 1, рахуючи від вершини трикутника. Є ще й інші застосування теореми Фалеса, але з ними ми ознайомимося на наступних заняттях. Тож дякую вам за увагу та до нової зустрічі!